Переходимо до новин спорту. Запорізький Мотор продовжує виступи у чемпіонаті Німеччини. Чемпіон України провів ще одну гру у другій бундеслізі.
Чинний чемпіон України продовжує свої виступи у другій німецькій бундеслізі. Натомість для його суперника команди Любек Швартау ця гра стала дебютом у новому чемпіонаті. Минулого сезону вона посіла у другій бундеслізі десяте місце з двадцяти. У заявці Мотора з гравців, які поповнили команду, воротар Чудінов, лівий півсередній Щербина, лінійні Осадчий та Томашевський, розігруючий з Чорногорії Анджеліч. З легіонерів у заявці також іспанець лінійний Моліна та литовець лівий півсередній Трухановичус, повернення якого після травми очікується у жовтні. Серед гравців, які залишили Мотор після минулого сезону – Донцов, Юник, Козакевич, Малашинська, Спуховський, Бохан та Мороз. Сам матч видався доволі багатим на гострі моменти, але на початку чимало атак підопічних Гінтерса Савокінаса буквально розбилися об надійний захист суперника. Запорізька команда поступалася один п'ять, втім зуміла відігратися, а на перерву пішла, ведучи в рахунку вісімнадцять сімнадцять. У другому таймі Мотор збільшив перевагу до п'яти м'ячів, але функціональної готовності трохи не вистачило. І ближче до кінця матчу Любек Швартау зробив камбек і здобув перемогу з мінімальною різницею в рахунку тридцять шість тридцять п'ять. У наступному турі Мотор зіграє з Есеном шістнадцятого вересня.